Рій! Майбутнє України!
Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, нас спинити. Межу перетнули ви, і граблю вже зірвано. Чуєш, ми.
Слава Україні! Героям слава! Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на біль накалу. Ти на коліна не стала, героям воїн слава! Нам готують прем'єри, зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на біль накалу. Ти на коліна не стала, героям воїн слава!
Вас вітає Рій, ліцей номер дев'ятнадцять, місто Житомир.
Майбутнє України!
Наші предки були козаками. Мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові.
Тримайся, щасливий, брате, правда за нами є. Ніхто не буде здаватись, ми відстоїмо своє. Тримайся, щасливий, сестро, сонце от-от зійде, він скоро вже повернеться і знову поцілує тебе.
На небі сидить козацтво, яку рідний кута, щоб ворог у туман не зміг розгледіть знак.
На небі сидить козацтво, підсвічує дороги, щоб українське братство йшло до перемоги.
Я Україна, вільна та сильна країна, молода, красива дівчина, яка має власне коріння, що проросте глибоко в історію. Мої діти – українці, хоробрий та сміливий народ, який має свою землю, свою мову, свою культуру.
Зажурилося
Україна нині все це від ворожої вини, бо війна настала в Україні, гинуть її дочки і сини.
Українці, встаньмо ж в допомогу, допомоги крила подамо і наблизимо ми швидше перемогу. Згинути країні не дамо.
Зупинись, постій, це тільки на хвилинку, перегорни сторінку мирного життя. Згадай хоч одного, хто молодим загинув, що відчуваєш? Смуток, біль чи каяття? Якщо це біль, хай стихне на хвилинку, а ти за нього щиро помолись. На небесах їх тисячі заради України, ти ж просто тільки зупинись.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти, квітучою і знов, я подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна.
Слава Україні! Героям слава!